Маю для вас ось таке ніжне та красиве поєднання. Суперові класні джинси, труби, донизу рівні, широкі, полегшений котон літній з еластаном. Вони дуже прикольно та класно сідають, понизу ніби не оброблений край, попереду трошечки коротші, по спинці трошки довші, є невеличкий декорчик по одній брючині, висока класна посадка, кругова еластична резиночка по поясу. По спинці виглядають ось так, робочі карманчики, тканина дуже ніжна та дуже класна. І футболочки з нової поставки, дуже класний віскозний трикотаж, ніжні, по об'єму грудей більш вільного такого формату, оверсайз, донизу трошки завужується, до ста двадцяти восьми об'єм стегон, до ста тридцяти максимум можуть сісти, але це вже буде в обтяжку. Цільнокроєний класний рукавчик, красивий принт, такий ніжний метелик. По спинці виглядають футболочки ось так, тканина не світиться, дуже класна та приємна до тіла. Ось так виглядає разом з джинсами. Дуже прикольне та класне поєднання. Всі детальні заміри будуть в описі під відео. Для замовлення, будь ласка, звертайтеся в Дірект.